Здоров'я вашої квіточки і колготки. Як це може бути пов'язано? Лікарі-гінекологи попереджають про те, що в таких колготочках у нас там підвищиться температура, може пріти та розвиватися бактерії. І мій лікар-гінеколог, наприклад, ходить у панчохах у сіточку. Але мені настільки велика сітка не дуже подобається, і у бренду Julia я побачила меш-сітку, дуже дрібненьку, але при цьому вона дихаюча. Зараз вперше я на них подивлюсь. Дуже приємні на дотик, не жорсткі, дрібнюща-дрібнюща сітка, але я не можу зрозуміти, чи дійсно воно пропускає повітря. Так, дійсно, тут прям дірочки-дірочки, і в цих колготках моя квіточка має відчувати себе набагато краще, аніж в класичних. Походу, взагалі треба переходити на саме такий тип колготок.